Привіт, друзяки, з вами завжди я ARTIK, звати мене Артем, друзі, у нас буде дуже прикольна гра, друзі, в якій ми будемо покорювати з вами, так скажемо, дуже-дуже високі висоти, друзі. Наразі ця гра сама найкраща, яку я тільки бачу про космос. Дуже прикольна гра. І саме головне, що тут є, друзі, це українська мова. І гра реально класна. Тут, друзі, ми будемо, так скажемо, будувати ракети, різні літальні, так скажемо, апарати і запускати їх в космос. Ми можемо навіть розробляти свої власні ракети, можемо пробувати ті ракети, які вже є. Гра реально топова і мені вона дуже подобається, так як тут реально просто. І саме головне, друзі, що тут є багато чого. Як бачите, <laughs> називається в мене ракета моя остання раміна, так як в мене фантазії хріново, то я таке придумав. Також, друзі, у нас тут є set Launch, це, так скажемо, ці наші самі найпо... дві головних. Коротше, давайте запуск. Тут у нас є лише два типи ракет. Це у нас двадцять одна частина і чотирнадцять частин. Щоб далі відкрити, ця ракета містить деталі розширення. Як ви зрозумієте, друзі, розширення — це те, що вам треба купити. Ось то купити розширення. Як воно, бачите, коштує гроші реальні. Ну і хрен з ними. Також, друзі, не забувайте про мій телеграм-канал. Ссылочка на який, як завжди, внизу під відео в описі, буду дуже вдячний. Ну а ми, друзі, починаємо. Вибачайте, друзі, що трошки відволікся, у мене тут котеня маленьке. Приповзло до мене таке красивеньке. Якщо хочете, друзі, побачити фотку мого котеняти, воно реально гарненьке. В телеграм-каналі буде фотка. Для тих, хто не поліниться і спуститься туди. Ми натискаємо новий запуск, беремо ракету, наприклад, давайте чотирнадцять частин. Так, редагувати чи будувати нову ракету. Давайте запуск зараз вам покажу просто, що тут є. Ви бачите, у нас тут є чотири, скажімо, запускових бази. Ось ця, що з самого низу з правої сторони, де прапор, не розумію, чиї це країни, ну якийсь засраний прапор, не знаю, що це таке. Так, у нас є Бразилія і Америка. Давайте запустимо з цього. Підтвердити. Натискаємо. Ракета вже готова. Це я вам просто показую, друзі, що іде і як. Тут ми можемо керувати. Як ви бачите, тут все реально продумано, дуже топово. Ракету запускаємо ось до дна цього. Натискаємо, і вона ось долетить. Бачите, вона летить в космос. Там, друзі, в космосі ми можемо керувати нею. Ось бачите, ми повертаємо. Тут навіть є риски, стрілочки ці. Можемо нахиляти нашу ракету, можемо прямо робити, можемо її, наприклад, покрутити, щоб вона як снаряд летіла. Можемо її ставити під різні градуси. Як ви бачите, справа, друзі, ось є такі полосочки. Це у нас, як ви бачите, паливо біле, а це червоне, це яка, так скажемо, як вам правильно сказати, яка температура, да. І чим вище, тим, звісно, холодніше, так як там відкритий космос. Ми зараз Вийшли за орбіту, считайте. Тихо, тихо, куди це? Давайте полетимо. Бачите, друзі, ми вже виїхали, вилетіли. Тут є відстиковка, можемо ці, так скажімо, панелі відстиковувати ось цієї ракети знизу. Далі будемо летіти просто так. Гра реально, друзі, топова для тих, хто любить такі ігри. Покинув атмосферу. Все, друзі, відстиковуємося. І ось до наша ракета вся у нас. Ми можемо, наприклад, прискорювати час, як ви бачите, ось до... можемо летіти куди хочете. <clears throat> Поки що я, друзі, не бачу смислу вмикати. Так, підожди, якого чорта воно не повертає, народ? Ракета за... заглохла, ей. Капздець, капздець. А, все, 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 все. Робить. Блін, куди тебе? Та йоханий, сука. Якого чорта? Мені треба ота планета, я не знаю, що це таке. Давайте прискоримо время, наприклад, на сто, давайте на тисячу. Ой-ой-ой, ми в, в атмосферу Землі влетіли, да? Не треба мені не... Сука. Ну, коротше, зараз вам покажу, друзі. Ей! Йохан... Місія провалена, ваша ракета вибухнула через надзвичайну силу. Блін, ну це було реально топово, але дуже стрьомно. Так якось швидко все відбулося, я думав, це буде довше падати, а не так. Да, не буде з мене, друзі. Справжнього космічного ракетоносійщика. Коротше, не знаю, що я змолов, але хрен з ним. Гра реально топова. На цьому, друзі, все. Якщо гра сподобалася, можете скачати її в Play Market. Є. Якщо вам буде сподобатися ця гра, я реально говорю, я буду строїти ракети, буду показувати нові ігри по даному цьому. Ну, гра реально топова, друзі. Для вас зробив усе, що хотів. Так, ця ракета, друзі, у нас летить на Кремль. Бачите, ми повертаємо нашу ракету. І хай отак, бачите, можемо навіть її повертати, можемо прямо тут робити, ось звідти. Наблюдайте, друзі. Все, і показую, друзі, вам.
А дійсно, якщо вибіжить ведмідь, що робити?
Парашут не робить, блін.
І що? Побачиш.